Чемпіонат Прикарпаття минулого сезону виграла команда «Карпати Коломия», а нагороди отримували вже гравці нового футбольного клубу «Покуття». Міський голова Ігор Слюзар каже, що саме ця історична назва була щасливою для футбольного колективу. Вірить у те, що з нею відродиться слава коломиян на всеукраїнському рівні.
Команда змінила назву, вернула історичну назву і, напевно, все-таки більш нам привабливо Покуття. По-друге, це вони черговий раз довели, що вони найсильніша команда в області і, в принципі, ми мусимо дати їм можливість рости, тому ми прийняли рішення, що ми йдемо у чемпіонат України серед аматорів. Це фінансово нам досить складно, але ми звернулись до меценатів, спонсорів. І, в принципі, я думаю, що фінансування ми здобудемо і вже з серпня місяця почнемо працювати.
Підтримує міського голову і президент клубу Олександр Тарасюк. Він вірить у своїх хлопців та хоче, щоб якомога вони краще виступили у аматорській лізі України. І головне, щоб закінчили новий сезон без травм.
Ми працюємо для того, щоб гра змінювалася, змінювалася в кращу сторону, для того, щоб вболівальник отримував насолоду від футболу і для того, щоб місто Коломия в обличчі футбольного клубу «Покуття Коломия» було знане не тільки на обласній арені, а надіємося, що на всеукраїнській.
Коломияни минулого сезону стали кращими у всіх компонентах чемпіонату Прикарпаття. А от Руслан Уграк отримав ще й титул кращого гравця турніру, за що йому вручили заслужену нагороду.
Перед початком сезону я і не очікував, що отримаю цю нагороду, але ну, тим не менше дуже, дуже приємно отримати цю нагороду. Хотілося б подякувати керівництву Федерації футболу, ніби, нашому керівництву, всьому тренерському штабу.
Приїхав привітати чемпіонів і голова Івано-Франківської обласної федерації футболу Тарас Клим. Він впевнений, що коломияни із честю представлятимуть Прикарпаття на турніри вищого рангу. А от сезон навіть без лідера обіцяє бути захоплюючим, каже він.
Я вітаю Коломию з цією чудовою перемогою. З самого початку команда в цьому сезоні взяла, взяла правильний курс і відчувається, що Коломия хоче повернути старі традиції. А традиції вони є, були і в Калуші, і в Коломиї, і це чемпіонство воно є заслужене. І згідно регламенту саме чемпіон області має представляти Івано-Франківщину в аматорській лізі. І я так розумію, що і місто підключилося, і велика кількість вболівальників і меценатів будуть долучатися до того, щоб відродити коломийські традиції.
Коломийські футболісти подякували вболівальникам за відданість клубові. Вони запевнили, що тішитимуть своїх глядачів і надалі. А на закінчення традиційне фото чемпіонів. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.